Всіх рада бачити на каналі Катя Солонар. Рада вітати мою сьогоднішню гостю, відому українську астрологиню Інну Довгань. Інна, вітаю!
Привіт, привіт.
Всі контакти Інни Довгань є в описі під цим відео, щоб ви могли з нею зв'язуватися. І також підписуйтеся на YouTube-канал астролога Інни Довгань, також Instagram. Ми починаємо, і в мене перше питання до тебе, Інна, звучить воно так. Дональд Трамп заявив, або війна в Україні закінчиться, або доведеться заплатити дуже-дуже високу ціну. Що взагалі наразі кажуть зірки? Ну, тобто, що з цього більш вірогідності, з цієї заяви, яка складається з двох пунктів?
Так, ну що з цього скажуть зірки? Зірки скажуть, що він може казати все, що хоче, <laughs> тому що він близнюки, і його робота – це просто трендіти. І от він саме з цієї роботи він прекрасно справляється, і постійно в нього тут будуть якісь балачки, то те, то те. Ну, взагалі, от хід війни не від нього залежить. Вже треба прийняти цей факт, собі десь занотувати і не звертати уваги на те, що він там каже. Він на цю війну може вплинути тільки якомусь, знаєш, погіршення, в плані погіршення. Тут не треба від нього очікувати, що він якось дійсно там домовиться і так далі. Все це брехня, і вже це ми бачимо давно. І я ще до його виборів казала, що він нічого не змінить, ніякого покращення не було. І, власне, тому я і казала, що було б добре, щоб виграла Камала, і тому що до влади має прийти жінка. Саме жінка може дати зміни. І я так зрозуміла, що <laughs> влада Америки теж це зрозуміла, і тому не допустили її до того, щоб вона виграла, на жаль. От. А діди будуть продовжувати між собою воювати. Те, що Україна заплатить високу ціну, це ми і без нього знаємо. Вона вже цю високу ціну платить, і це життя людей. Я думаю, це найвища ціна, тому що, ну, діти втрачають своїх батьків, жінки втрачають своїх чоловіків. Тому, знаєш, його слова – це якесь бла-бла, тому не варто слухати.
Я зрозуміла. Ну, тоді от ідемо далі. Пишуть таке, що от ключова мета росіян – це захоплення агломерації Покровськ, Краматорськ, Слов'янськ. Чи вдасться взагалі от росіянам захопити ці три міста або одне з них, наприклад, до кінця цього року?
До кінця цього року дійсно тут такий є момент, такий неприємний момент, що, ну, вони це можуть зробити, або вони це зроблять військовим шляхом, або вони будуть це робити через маніпуляції, такого якогось ілюзорного підписання зупинки війни, а коли вони скажуть, значить, ви зараз нам віддаєте повністю всю Донецьку область, якщо ви не хочете, щоб ми забрали там ще й Запорізьку область, ну, якимось таким шляхом, знаєш.
І щоб це підписали цей документ, вони такі: о, прекрасно, ми типу зупиняємо війну, а через півроку вони знову нападуть, щоб, ну, намагатись вже забрати ту саму Запорізьку область, як вони хочуть. І взагалі їх мета – це не просто Покровськ. Їх мета, їх бажання, як ми дивилися на моїх регресах, це саме території, які біля води. Це саме морський порт, знаєш, це вони хочуть мати контроль повністю через моря, щоб собі його там контролювати, заблокувати їм. Знаєш, для чого це треба? Для того, щоб продовжувати війни і вже наступати на європейські території. От, тобто це така ракова пухлина, яка розповсюджується, тому що країни не об'єднуються проти них так, як треба об'єднуватися, не приймають міри. Тому вони будуть своїми пазурями доходити вже до нових кордонів. І якщо інші країни, звісно, не тут дають допомогу, але все одно якихось таких, знаєш, немає кардинальних методів впливу, і тому Росія буде заходити на території європейських країн. Це ми вже будемо спостерігати з кінця 26-го року.
Тобто з кінця 26-го року там вже таке ймовірно, що взагалі росіяни будуть у Європі. А що буде тоді з Україною, якщо так взяти? Тобто...
Ну, вони не збираються відставати від України. Вони ж хочуть запустити тут своїх солдатів, чи як їх можна назвати, і на територію України, і розповсюджуватись по Європі. Там же за них будуть воювати і купа китайців, і різні представники інших партнерів, тому що вони там всі гуртуються, скажімо так, щоб захоплювати Європу. А Європа щось тормозить так, що просто не знаю, в мене немає розуміння, чому вони так тормозять. Ну, вони начебто і знають, що на них збираються нападати, взагалі ніхто нічого не робить, майже нічого. Може, якась там оборона є, якісь там поставили вони там оборонні невеличкі комплекси, які через день там зможуть пройти ті солдати, та й все. А насправді то треба більш серйозні методи використовувати, тому що загроза вмикається так з кінця 26-го, весь 27-й рік, 28-й рік. Це будуть такі напружені роки для європейських країн. Не для всіх європейських країн, саме для тих, хто знаходиться, ну, скажімо так, недалечко від Росії. От. Хто до них найближче, то туди вони і будуть пертися. І будуть там кошмарити їх. Що в них же ж така ціль – всіх кошмарити, розумієш?
Так, а давай от трошки повернемося, щоб для глядачів уточнити все-таки Покровськ, Краматорськ, Слов'янськ цього року, тобто є велика вірогідність, що вони будуть захоплені. Правильно я розумію?
Якщо вони не захоплять військовим шляхом, то будуть давити, щоб Україна сама через договір ну, як переписала, скажімо так, ці землі, всю Донецьку область віддала Росії.
А те, що Україна на це погодиться, тут також є ну, велика вірогідність, якщо такий.
Ну, як Україна на це погодиться? Що, якесь голосування всіх людей, які на це погодяться? Це хтось буде там пару представників підписувати, а не вся Україна. Рішення приймає не вся Україна, а декілька людей.
Так.
І вони якраз це можуть прийняти. Так, це може бути одним із факторів зупинки війни або заморозки, що Україна має пожертвувати певними територіями, якісь віддати, і це видно в солярі України, що буде втрата земель, втрата територій. Тобто це такий невідворотній процес. Я на своїх попередніх казала прогнозах, що якби змогли якось натиснути на Росію, ну, там, інші країни, скажімо так, да, до Дня Незалежності можна було б, ну, якби встигли хоч про щось домовитись до Дня Незалежності, можна було б якось викрутити на користь України. Враховуючи, що не домовились, після Дня Незалежності це все вже буде не на користь України, тобто результат ну, однозначно тут не влаштує нашу сторону.
Угу. Я пам'ятаю, ти ще минулого разу казала, що з кожним разом буде ситуація, ну от якщо не вийде домовитися як треба, буде ситуація в цьому плані погіршуватися.
Ну так, чим довше тягтимуть, тим буде гірше, тому що українські ресурси, вони ж, знаєш, вони не обмежені. А у Росії ресурсів ще, щоб на 20 років воювати. Теж треба якось реалістично ж дивитися на це. І до того ж, їх союзники азіатські, вони вже також зацікавлені в захопленні цих територій. Чому? Тому що зараз Китай допомагає Росії, щоб забрати території, бо вони розуміють, що вони потім заберуть Росію, і ці території будуть їх. Тобто вони також такі далекоглядні, скажімо так. І тому зараз знаєш, більше я б сказала, що за ці території воюють оці дві коаліції, американська і китайська коаліція. Ну, під яким підпорядкуванням будуть українські найдорожчі в світі землі? Під американським чи під китайським? Під яким, так би мовити, наглядом? І тут більше за це йде. Тобто Росія це в них, для, знаєш, такий як найманий військовий, мабуть, який виконує брудну роботу, а потім вони вже собі це заберуть згодом.
Угу.
Вони потім теж там в Росії будуть свої порядки влаштовувати.
Ще тут хотілося б поговорити про виїзд чоловіків за кордон. От як ми знаємо, нещодавно був прийнятий закон, що можуть вже безперешкодно виїжджати чоловіки 18-22 років за кордон. Чи бачиш ти, що до кінця цього року кордони відкриють для всіх?
Так, ну от щодо для всіх, і звісно, я б дуже хотіла, тут найбільш такий вірогідний місяць для цього. Я дивлюся травень 26-го року. В травні 26-го року тут буде такий момент, що розійдеться той аспект між місяцем і Марсом, який там був з 22-го року. Я про нього вже неодноразово казала, що я бачу, що він аж розійдеться в травні, і тоді я казала, що схоже на те, що війна закінчиться десь під травень 26-го. Ну, я думаю, надію, що в цей момент може якась дійсно зупинка буде, і всі там будуть думати, що ця зупинка може назавжди, і можуть тимчасово на якийсь період часу дійсно відкрити кордони. Я не впевнена, чи це буде абсолютно для всіх, але на якийсь момент можуть дійсно зняти, ну, скажімо так, зняти деякі обмеження по виїзду.
Тобто
Може навіть пустять якісь рейси зі Львову.
в цьому році ні, а от десь так травень 26-го року, отам це можливо, вірогідно.
В цьому році ні, тому що в цьому році військові дії будуть до самого Нового року йти нон-стоп, і обстріли, і гаряча фаза взагалі не буде стихати, тут закінчуватись. Тому тут, ну, необхідні чоловіки, знаєш.
Угу.
А коли вже буде здаватися, що все закінчилося, вони можуть на якийсь короткий проміжок часу відкрити. Тому що я ж кажу, що вони можуть взагалі відкрити кордони в травні, а в липні, в серпні вже їх закрити. Бо може тут.
А, навіть так.
Ну тут же ж повторний наступ росіян буде.
Я зрозуміла.
В залежності від того, коли він буде.
А от ще останнє у мене питання, от ти вже так почала про це говорити, там, коли от ця зупинка, все-таки більш детально хотілося би знати, коли все-таки випадають наступні дати в астрології, що вказують на можливе підписання миру, перемир'я, ну, от щось таке, зупинку бойових дій.
Ну, от не раніше 26-го року. Знаєш, таке йде як зміна циклу все ж таки. Тут або прямо під самий кінець грудня, або січень, весь січень 26-го, якісь можуть тут бути підписані папери. Я ж кажу, під тиском. Під тиском Америки, під тиском інших там президентів, керівників, вагомих фігур, може бути це не мир, це призупинка тимчасова, але з втратою територій. От десь так. Потім якийсь час буде відпочинок, бо і люди дійсно будуть думати, що війна закінчилася.
А чому
Багато людей повернеться в Україну. І, ну, якось на якийсь період часу буде таке відчуття, ну от нарешті все закінчилось, всі такі будуть щасливі. Але потім знову буде ніж в спину від росіян.
тоді, от ти кажеш, приблизно там в січні, можливо, навіть в грудні щось підпишуть, а чоловіків будуть випускати в травні? Тобто, що буде відбуватися оцей період з січня по травень?
Ну, дивись, ну це ж так, мабуть, ніколи не було, що тільки підписали папери і відразу всіх випускають. Там же має там цей підпис як увійти в силу, щось там, якісь там ще додаткові угоди перепідписати.
Ага, да.
Тобто це ж навіть коли ти купуєш будинок, тобі треба там місяць оформляти всі папери, там ходити до нотаріуса. Так само і тут же ж якийсь ще буде йти час, щоб все це там якось оформити там і так далі.
Так.
Тому, звісно, військовий режим не буде відразу теж зніматися після підпису цих паперів. То теж кажу, що в кращому випадку це десь буде от під квітень-травень.
От, тут може бути, але, знаєш, ну, враховуючи, що буде ще ж зміна влади, я тут точно не можу спрогнозувати, як саме вони вирішать.
Я зрозуміла. Ну, про це ми будемо потім вже говорити. Дякую, Інно, тобі за цей прогноз. Дякую нашим глядачам, що дивилися. Будь ласка, лайк до цього відео поставте. Також підписуйтеся на соцмережі астрологині Інни Довгань. В описі під цим відео я залишила всі посилання, також її контакти. Всім всього найкращого. Побачимось, пока.